Нове і найкраще, можливо, воно вам ні про що не говорить, але направду мені складно вибрати кращі пісні, оскільки в мене така багатогранна і е, програма, яка складається з не тільки з розважальної тематики, але й із патріотики, із світових хітів, і багато чого цікавого, того, що ви би хотіли почути і відпочити на цьому концерті, який я вам сьогодні пропоную. Ну а е, оскільки я тут вийшов до вас, то хотів би про, е, продемонструвати і заспівати вам кілька фрагментів, можливо, дві пісні, не знаю, е, про ваші чарівні очі. Це ж стосується жінок. І сьогодні все найкраще тільки для вас. Звідки в тебе очі сині? Пам'ятаю, хвилювався, як побачив я тебе, задивилась ти на хвилі, а вони кохали море. Море голубе, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Другий раз тебе побачив, та свій спокій загубив. Ти дивилась на волошки, а в той час гойдав їх вітер. Вітер голубий, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині, не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Підходимо ближче, підходьте, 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 друзі.
Третій раз тебе побачив, приголомила журба, задивилась ти на небо, а тут вилетіла пісня, пісня голуба. Не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. Не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. Не кажи мені, моя дівчино, звідки в тебе очі сині, сині. Можливо, у когось тут і карі, і голубі, і зелені, але я співав про сині. Ну, в мене є багато пісень, написані на, е, також для вас, дорогі жінки, на жіночі імена. І е, навіть, чесно кажучи, гублюся, не знаю, що вам заспівати, бо е, пісень багато і є лірика. Не знаю, що ви би хотіли, чи лірику, чи щось таке веселеньке. От, е, ну, поки що ви не, не знаєте, що ви хочете, так? От, не знаєте, що, я, що в мене в репертуарі є і що я, про що я співаю, так? Ну, у мене є ще цікавий такий проект світові, світові хіти. Багато з виконавців, яких я переспівав мовою оригіналу, тобто французькою, італійською, іспанською, англійською. Ну і одна з пісень, яку я вам так зараз, би мовити, акапельно фрагмент заспіваю, воно дещо про іншу пору року, про зиму. А знаєте таку пісню «Tombe la neige»? Знаєте? Якщо знаєте, а може і так. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur s'habille de noir. C'est soyez cortège, tout aux larmes blanches, l'oiseau sur la blanche, pleure sortilège, tu ne viendras pas ce soir. Mais crie mon désespoir, mais tombe la neige, impassible manège. Дякую. Це такий, такий, такий ліричний відхід. Ну, щоб ви почули, що я направду співаю, подумайте, що це Ігор співає там ззаді. А, Ну, а зараз е, я би хотів заспівати вам ще, е, можливо, всю пісеньку, можливо, ні, е, про жіноче ім'я на Юля. Юля.